Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українських шахісток Анни та Марії Музичук, які вони грають на етапі Гран-прі ФІДЕ, що проходить на острові Кіпр. Сьогодні у центрі нашої уваги дуже бойова та затяжна партія, яка відбулася у третьому турі. Анна Музичук грала білими проти дуже непоступливої грузинської шахістки, також міжнародного гросмейстера Нани Дзагнідзе. Отже, Е чотири зіграла українка, Це п'ять, сицилійський захист. І після традиційного кінь Еф три грузинка несподівано поставила пішака на А шість. В дебютній теорії цей варіант має ім'я відомого в минулому бельгійського міжнародного гросмейстера та шахового арбітра Альберіка Океллі. Ідея цього, здавалося б, не дуже то й хорошого ходу у тому, що зараз програмне просування пішака на Д чотири не найкраще для білих рішення, тому що після розміну і кінь Еф шість з нападом на пішака білі, по-перше, не можуть його просунути вперед, тому що буде шах ферзь А п'ять, а якщо захистити його традиційним ходом кінь С три, то після Е п'ять чорні не дають білим отримати дебютну перевагу. Якщо піти кінь Еф п'ять, то дуже неприємно Д п'ять, підриваючи опору коня Еф п'ять, який вже потрапив під удар слона С вісім. Якщо ж відійти конем на Еф три або Б три, буде слон Б чотири, зв'язуючи коня і загрожуючи виграшем пішака. Це вже рівна позиція. Тому у варіанті Океллі головним вважається хід С два С три, щоб ось так підтримати пішака Д чотири. Тут гра часто переходить до варіантів системи Алапіна, де ранній хід чорного пішака на А шість далеко не завжди є корисним для чорних. Але з приводу цього рідкісного дебютного варіанту у української шахістки є своя думка. Музичук грає слон Е два. Таким чином, Анна намагається збити суперницю з відомої їй дебютної теорії, і партія врешті-решт приходить до досить стандартної позиції, яка пов'язана з іменем іншого відомого шахіста минулого. Чорні зіграли Д шість, після Д чотири взяття білі забрали ферзе. Далі кінь С шість, ферзь Е три, Ж шість і С чотири. А це вже славнозвісна система Мароци. Пішаки С чотири та Е чотири у білих і драконівська структура з боку чорних. Тут у білих велика перевага в просторі, але у чорних контргра по полях чорного кольору. Далі було слон Ж чотири, два нулі, тура С вісім, тура Д один, вже загрожує неприємне С п'ять, тому міняється на Ф три грузинка і виходить слоном на H шість, досягаючи врешті-решт розміну чорнопольних слонів. Після ферзь С три тура під боєм, тому кінь Е п'ять.
Взяття забираємо, і тут білі цілком могли відійти слоном на е два, зберігаючи невелику перевагу. Але ферзь е три зіграла Анна, нападаючи на коня, той пішов на же чотири, і розмін одного чорного коня на білого слона все ж таки відбувся. Білі ще раз нападають на туру чорних, але захист за допомогою рокіровки. Кінь це три, кінь еф шість, тура а це один, ферзь а п'ять. Позиція дещо спростилася, на дошці вже немає слонів, і у чорних дуже хороша контргра, яка передусім полягає в просуванні пішака на бе п'ять. Після бе два, бе три цей хід можна було зробити відразу. Але ферзь це п'ять зіграла грузинка, запропонувавши розмін ферзів. Та в цій партії найсильніші фігури залишаться до самого кінця. Білі зіграли ферзь де два, відмовляючись від переходу в ендшпіль, і тут чорні помиляються. Чорним краще було зробити активний хід ферзь е п'ять, нападаючи на пішака е чотири. Але Дзагнідзе грає тура еф де вісім, і у відповідь на цей шаблонний хід білі також відповідають шаблонним кінь де п'ять, створюючи загрозу вилки на е сім. Це змушує чорних розмінятися на де п'ять, білі, звісно, забирають пішаком Е, і тепер у чорних відсталий пішак е сім. бе п'ять нарешті грає Дзагнідзе, але білі вже захопили ініціативу. Музичук ставить туру на е один, захист, тура е чотири. Не лише готуючи здвоєння тур, але й додатково захищаючи пішака це чотири. Чорні забирають, білі б'ють пішаком, тура е вісім і аш чотири. Стандартний метод флангової атаки за наявності чорного пішака на же шість. Ферзь де сім грає Дзагнідзе, тура це е один, і тут чорні цілком могли зіграти аш сім, аш п'ять, гальмуючи білого пішака. Позиція тут приблизно рівна. У кожної з шахісток є свої пішакові слабкості. Передусім це пішаки це чотири та е сім. Але Нана зіграла різко. Пішла е п'ять. Українка побила на проході, тура б'є е шість, розмін однієї пари тур, і у чорних утворилися ось такі досить рідкісні висячі пішаки по вертикалях Д та Е. Білі продовжують рухати свого крайнього пішака, намагаючись відкрити позицію чорного короля. І тут комп'ютер голосує за взяття на це чотири. Хоча після розміну на же шість подвійного удару тура же чотири позиція чорного короля викликає серйозне занепокоєння. Але якщо побити на а шість, то після король же сім тура бе один з загрозою тура бе сім, чорні грають тура а чотири, і тут у них все добре.
Але білі можуть не бити пішака, піти ферзь аш три, нападаючи на туру. Чорні грають ферзь а чотири, тура бе один. Здається, що чорним треба от-от здатися, але комп'ютер грає ферзь де чотири, і виявляється, що нічого конкретного в цій позиції у білих немає. Очевидні шахи лише підганяють чорного короля, і він може далі сховатися на же п'ять або е п'ять. Ну, звісно, так ризикувати ніхто не буде. Тому Дзагнідзе на це чотири не забрала, побила на аш п'ять, шах, ферзь же п'ять. Якщо відійти королем на аш вісім, то подвійний удар ферзь еф шість. Дуже неприємна позиція для чорних. Тому Нана запропонувала розмін ферзів ходом ферзь же сім, але взяття на аш п'ять. І тут бити на це чотири вже не можна, тому що після шаху ферзь еф вісім, подвійний удар ферзь еф сім, взяття на де шість, і у чорного короля дійсно дуже великі проблеми. Тому грузинська шахістка вирішила зіграти е п'ять і ось так захистити цього пішака і дала шанс Анні Музичук отримати вирішальну перевагу. До честі Музичук варто сказати, що вона знайшла правильну ідею, але не точно її реалізувала. Українці варто було спочатку зіграти тура е три з загрозою тура же три, а після відходу короля піти це п'ять. Якщо побити пішаком, то взяття на е п'ять дуже неприємне, подібну позицію ми побачимо в партії. Якщо ж забрати турою, то тут ще гірше, тому що буде шах, ферзь же вісім, ферзь е сім і у чорних величезні проблеми. Але Музичук поквапилась, відразу пішла це п'ять, і тут чорним варто було забрати турою. Після шаху ферзь еф вісім, ферзь е шість, король аш вісім у білих нічого не було. Компенсація за пішака, звісно, є, але це лише рівність. Та суперниці вже знаходилися в цейтноті, тому помилка у відповідь де це у виконанні грузинки зрозуміле явище. Забирає на е п'ять українська шахістка, король аш вісім, і після тура е вісім партія переходить до ферзового закінчення. Чорні перекриваються ферзем. Дуже непросте питання – мінятися на же вісім і переходити до пішакового ендшпілю, або давати шах на е п'ять. В української шахістки на розв'язання цього питання було буквально дві хвилини. І, треба сказати, Анна все ж таки не наважилась на взяття ферзя. А комп'ютер підказує, що цей хід все ж таки призводив до виграшу білих. Але цей виграш дуже тонкий. Король еф один, король еф сім, король е два. Здається, що білі просто виграють завдяки віддаленому прохідному пішаку на королівському фланзі. Але тут все дуже непросто. Наприклад, чорні можуть зіграти аш п'ять, після король де три, король е шість, король це чотири, король де шість. Чорні побудували непрохідний бар'єр перед білим королем, Пішаки контролюють вертикаль Б, а білим відразу хотілося б зіграти еф чотири, але це серйозна помилка. Чорні грають аш чотири, і пішак F стає слабкістю. Тому попередньо необхідно піти же три, щоб після король це шість пішак еф чотири мав підтримку. Чорні продовжують стояти на місці, і тут білим треба продемонструвати витримку. Якщо піти а чотири, то після а п'ять позиція вже стає нічийною. Тому спочатку а три, а у відповідь на а п'ять а чотири. Виявляється, що це положення взаємного цугцвангу. Чорні грають король це шість і тепер вже еф п'ять. Король де шість, еф шість, король е шість, ну і далі зрозуміло. Королі швидко знищують пішаки, ну і хто там буде першим. Взяття, король же чотири, король бе шість, взяття, побігли пішаки і білі на півходу випереджають суперницю. а вісім ферзь, поле аш один під боєм, білі виграють. Гра буквально темп в темп. Не менш цікаво розгортається боротьба, якщо чорні зіграють не аш п'ять, а король е шість, щоб не пропустити білого короля на це чотири. Але й в цьому випадку, після король де три, король де п'ять, же чотири, білі все ж отримують виграну позицію. Тому що після шаху вони відходять на е три, не пускаючи чорного короля на е чотири. Далі, можливо, а п'ять, еф чотири, а чотири, еф п'ять, король е п'ять, король де два. Чорні підривають пішака Ж, але, знову ж таки, в цій темповій грі білі на хід попереду. Король же п'ять, забираємо, б'ємо, король бе чотири, король же п'ять, і чорні просто не встигають своїм королем на поле це вісім. Король де вісім, король бе сім і пішов пішак А. Тут також трагедія одного темпу для чорних. Погодьтеся, дуже складні варіанти, які не просто розрахувати вдома, сидячи просто за дошкою, ну а під час важливої партії в цейтноті й поготів. Тому не дивно, що Анна Музичук повторила позицію, наближаючи контрольний хід. Вона зіграла ферзь е п'ять після перекриття ферзь е вісім, далі знову ферзь е п'ять, король же сім, і у цій позиції білі все ж таки не наважилися знову дати шах по восьмій горизонталі і забрали пішака це п'ять. Це значно знижує шанси білих на виграш партії, тому що Нана Дзагнідзе робить шах і контрольним ходом забирає на а два. Білі, звісно, дають шах, але тепер після ферзь же вісім бити не можна, тому що у чорних вже прохідний пішак на ферзовому фланзі. Тому шах і взяття на а шість, але ферзь де чотири, нападаючи на еф два, шах, король же сім і ферзь еф п'ять. Врешті-решт виникла ось така цікава позиція.
У білих зайвий прохідний пішак, але все ж таки всі пішаки тепер знаходяться на одному фланзі. І виграти це положення буде ой як непросто. З теоретичної точки зору це все ж таки нічия. Але у білих залишаються непогані практичні шанси. Особисто я слідкував за перебігом цієї партії в онлайні і відразу ж згадав попередній поєдинок Анни та Нани, який відбувся на етапі Гран-прі в Тбілісі ще в минулому дві тисячі двадцять четвертому році. Я думаю, уважні глядачі каналу «Шахи для всіх» відразу згадали ту драматичну партію, в якій також у ферзовому ендшпілі Анна Музичук просунула свого білого пішака до поля а сім, але так і не зуміла поставити на дошку другого ферзя, тому що Нана Дзагнідзе захищалася дуже чіпко і, врешті-решт, дала вічний шах. Невже і цього разу у ферзовому закінченні з перевагою Анна Музичук не зуміє виграти? Подивимось. Ферзь аш чотири, поки що грають чорні, король жэ один, ферзь це чотири, ферзь жэ п'ять шах, король еф сім, король аш два. Тут білим не треба поспішати. Крок за кроком потихеньку посилювати свою позицію і чекати на помилку суперниці. Адже захищати це положення чорним теж дуже непросто. Ферзь а шість, еф чотири, ферзь е шість, шах, король же сім, ферзь аш три. Думаю, не треба пояснювати, що розмін ферзів в ось такій ситуації дає білим простий виграш у пішаковому ендшпілі. Тому чорні просто відходять ферзем, нападаючи на пішака, шах, король еф сім, король аш три, король еф шість, шах, король еф сім, ферзь аш п'ять. На еф шість йде чорний король, ще один шах, король еф сім і ферзь же п'ять. Анна Музичук передала чергу ходу своїй суперниці, але це особливого покращення не дає. Чорні дають шах, після перекриття ще один шах, перекриваємось, ферзь де п'ять і король аш чотири. Король еф вісім грають чорні, ферзь же п'ять, знову пропонує розмін Анна, але грузинка відмовляється, відходячи на це шість. Король аш п'ять, король еф сім, ферзь еф п'ять, шах, король же сім, ще один шах з поля же чотири, знову король еф сім і ферзь же п'ять. Чорні ставлять ферзя на е шість, король відходить назад на аш чотири, ферзь повертається на це шість, шах з поля еф п'ять, король же сім і же три. Дуже акуратний хід. Білі підкреслено повільно ведуть цю партію, намагаючись виснажити суперницю. За таких умов шанс на помилку з боку чорних досить високий. Шах з поля аш один дає Нана, білі перекриваються ферзь аш три, ферзь це шість, ферзь же чотири, король еф сім, ферзь еф п'ять, король же сім, король же чотири, ферзь це один.
Ферзь де сім грають білі, проганяючи короля на еф шість, шах з поля де шість, король еф сім, король же п'ять, але ферзь же один, з тилу нападаючи на пішака же три. Перед тим, як просунути його вперед, білі дають ще декілька шахів. Ферзь де сім, король же вісім, ферзь е вісім, король же сім, ферзь е сім, король же вісім і нарешті же три, же чотири. Але чорний ферзь йде на аш два, шах з поля е шість. Тут чорним треба бути обережним, тому що якщо піти на еф вісім, то розмін ферзів через поле аш шість дає білим простий виграш. Тому чорні грають король же сім, ферзь е п'ять, король же вісім. Ну а що робити далі? Дуже хочеться піти королем на еф шість, але тут чорні відганяють білого короля від свого і ліквідують загрозу мату на е вісім. Ферзь шість, король е сім, ферзь еф вісім, король де сім, ферзь еф сім, і білі нічого не досягають. Тому ферзь де п'ять зіграла Анна, король же сім, ферзь де сім, і тут нарешті на вісімдесят третьому ході чорні помиляються. Треба було відійти королем на еф вісім, захищаючи поле е вісім. І у білих є, звісно, хід еф п'ять, але тепер чорні грають ферзь це два і запобігають подальшому посиленню, і запобігають подальшому посиленню позиції суперниці. Якщо піти на еф шість, то, звісно, шах по діагоналі а один аш вісім, а якщо піти пішаком на еф шість, то шах на же шість фактично фіксує нічию. Але Анна все ж таки свого досягла. Чорні відходять королем на неправильне поле же вісім, білі грають еф п'ять, і тут найбільш впертим захистом було зіграти ферзь еф два. Хоча і в цьому випадку у білих знаходився шлях до перемоги. Ферзь е вісім, далі ферзь е п'ять і еф шість. Загроза ферзь е сім. Тому ферзь де два шах, король аш п'ять, дуже вдало розташований білий ферзь, він захищає поле аш два, і у чорних немає вже шахів. Тому ферзя треба ставити на де вісім, захищаючись від ферзь е сім і атакуючи пішака. Але точний хід ферзь еф п'ять з атакою слабкого пішака аш сім. І ця позиція, відповідно до комп'ютерної оцінки, для білих вже виграна. Але вкрай виснажена попередньою неквапливою грою українки, грузинська шахістка дуже серйозно помиляється, фактично зіваючи мату два ходи. Дзагнідзе пішла ферзь аш один і не побачила, що білі ставлять ферзя на е вісім, і після король же сім пікантний мат пішаком еф шість. Ось така тріумфальна для українки партія. Анна Музичук намагалася все ж таки виграти цю непросту позицію, Робила для цього буквально все, і навіть трошки більше. І врешті-решт богиня шахів Каїса посміхнулася українській шахістці. Такий мат пішаком в важливій партії поставити сильній суперниці вдається далеко не завжди. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!